Рукав ми будемо спочатку в'язати вкороченими рядами. Розставляємо маркери згідно схеми в описі для вашого розміру і в'яжемо до першого маркеру після центральної петлі. Ось я дов'язала до центральної петлі, тепер дов'язую до першого маркеру. Дов'язали до маркеру, його ми знімаємо, повертаємо на виворотню сторону і робимо накид на спицю, так звану псевдопетлю. Трошки підтягуємо ниточку і в'яжемо по виворотній стороні до наступного маркеру. Дов'язали до маркеру, маркер знімаємо і повертаємо в'язання на лицеву сторону. Знову робимо накид і в'яжемо до того місця, де ми робили попередній накид. Дов'язали до цього місця, цю петлю пров'язуємо, а цей накид нам потрібно пров'язати разом з цією петлею. Накид, щоб у нас не було тут схрещеної петлі чи великої дірки, нам потрібно буде ось цю петлю наступну змінити, обернути таким чином, щоб ми змогли пров'язати за передню стінку. І в'яжемо до наступного маркера. Маркер знімаємо, повертаємо в'язання знову на виворотню сторону, знову робимо такий накид і в'яжемо знову до місця, де ми робили попередній накид. Ось наш накид, який ми робили в попередньому ряді. Нам потрібно поміняти його з наступною петлею, таким чином, щоб ця петля його ніби накрила. Ми беремо цей накид, цю петлю і міняємо їх місцями. Ось, і пров'язуємо його разом виворотньою петлею.
В'яжемо знову до маркера, маркер знімаємо і повертаємося знову на лицеву сторону. Ось тут у нас був наш вкорочений ряд, і тут немає ніде ніякої схрещеної петлі. Ми знову робимо накид і в'яжемо знову до попереднього накиду. І таким чином нам потрібно пров'язати через всі маркери і потім в кінці замкнути в'язання в коло, або хто буде в'язати поворотними рядами, то дов'язати до всіх маркерів і ось ці петлі після маркерів, і тоді в'язати вже, продовжувати поворотними рядами.